Мої вітання, друзі. Сьогодні ми будемо збирати акумуляторну збірку. Акумулятор на 20 Ампер годин, 12 вольт. Є в мене такі акумулятори, я придбав, вони тільки зайшли на наш ринок. Це акумулятор типу TB 40138 на 20 Ампер годин. І пікове навантаження вони витримують 60 Ампер годин. Ну що, будемо збирати збірочку, акумулятор для живлення мого Вольт Польська, перетворювач для котла. І збирати я буду його в отакий корпус, я його вже зібрав. Він зроблений з пластика 5-мм АБЦ. Корпус з двох П-образних частин складається, клеїться він дихлоретаном, дуже якісний пластик. Передня панель зйомна для того, щоб зручно було вирізати всі органи, ставити. Акумулятор буде у нас стояти ось так. І, як ви бачите, є в мене ще місце під ще один комплект батарей, тобто його можна зробити на 40 ампер годин. Далі нам потрібно встановити клеми для під'єднання до інвертора, вольтметр, звісно, для контролю напруги на батареї, вимикач буде, так, плата БМС обов'язково потрібно, щоб стояла, для того, щоб банки регулювати і заряджати, і контролювати. Ну що, будемо обробляти далі саму панель. Панель я вже випиляв, встановив на задню частину клеми, панель теж, як ви бачите, підготував. І будемо сюди ставити органи керування, так би мовити, вольтметр, перемикач контролю, XT60 роз'єм для зарядки або для інших потреб, і вимикач для освітлення, тобто ще буде додатково тут встановлений світильничок. Так, органи керування я вже встановив, як ви бачите, ось так воно виглядає все. І далі ми будемо зварювати самі батареї, ось так вони будуть тут кріпитися. Кріпити я ще не знаю як. І давайте будемо кріпити до батареї плату БМС, вона на 100 ампер для літій залізофосфату. Буде вона стояти не спереді, а ззаді, для того, щоб як менше коротші дроти були до самих клем, щоб менше втрат було по напрузі. Ну що, будемо проводити зварочку точковою зваркою. Дістаємо зварку і будемо варити шиною 0,12 мм. Оскільки в мене немає товщої поки що, буду я варити в 4 шари, для того, щоб збільшити Площу перерізу. Приварюємо саму стрічку нікельову. Сварку я трішки переробив свою, вона в мене була на 3 витка, а тепер я переробив на 5 витків і варить вона стала краще. Приварюємо всі пластини, з'єднуємо послідовно батареї. Єсть. І так продовжуємо приварювати всі пластинки нікельовані. Другий шар теж приварюємо, обрізаємо, і все у нас повинно получитися чітко. Навантаження тут здорового не буде. Знімати з батареї будемо всього-навсього 10-15 ампер. Ось так батарея готова, все зварено. Клеми вихідні я в два шара, тому що вони коротесенькі, тут не потрібно 4 шара. Давайте заміряємо напругу 13,1 вольт на банках. Нормально. Далі ми під'єднуємо дроти до самих клем, підпаюємо. Паяємо ми 10 АВГ в силіконовій ізоляції, дуже м'який кабель. Він витримує струм 50 ампер, якщо я не помиляюся. Бачите, переріз у нас тут трішечки менший, тому що він короткий. І 4 шара тут не потрібно. Далі ми ізолюємо плату БМС і, звісно, клеїмо до акумулятора. Десь ось так воно виглядає. Так, є, плату ми закріпили. Далі підпаюємо мінусовий дріт, теж 10 АВГ. Підпаюємо його і, звісно, під'єднуємо також до БМС. Звісно, ставимо термозбіжний кембрик для того, щоб ніде нічого не коротнуло і виглядало естетично. Єсть. Далі ми підпаюємо, починаємо підпаювати до плати БМС, починаючи з мінусового дроту. Підпаюємо. Паяємо якісно, провід товстий і прогрівати його потрібно якісно. Далі ми видаляємо перемичку, тому що плата розрахована на 5S, а в даному випадку було 3S, тому ми видалили одну перемичку і цим ми зробили з 3S 4S. І під'єднуємо дроти контролю до плати БМС. Ось так підпаялися, все, дроти підпаяні, все нормально. Звісно ж, заізолювали, приклеїли, зафіксували, щоб ніде нічого не коротнуло і не відпало, звісно. Ось такий вигляд батарея виглядає в зібраному стані.
Продовжуємо далі. Підпаяв я клеми вихідні, які будуть йти на вихід до самих клемників. І, звісно, будемо їх прикручувати. Єсть. Далі я за допомогою картонового скотча закріпив мінусовий дріт, щоб він не випирав, тому що щільність монтажу, як ви бачите, дуже щільна, і щоб кришка у нас дуже добре лягла. Все, отак десь приблизно воно виглядає поки що. І продовжуємо далі підпаювати передню панель, органи керування. Так, підпаяли ми всі дроти, індикатор, перемикачі і XT60. Все. Далі це у нас дріт для освітлення буде. Все. Далі я трішки підзарядив батарею і продовжуємо далі. Давайте я вам покажу, який внутрішній опір батарей. 1,1 міліом є. Ну і інші десь з тими ж параметрами, ну, 2 міліома. Тобто параметри більш-менш нічого. Ще раз нагадаю, що це я перший раз маю досвід з цими акумуляторами, і як вони будуть працювати, я не знаю. Але я впевнений, що котел буде працювати більше 2 годин. На аналогічних акумуляторах у мене хватало роботи котла на 2 години, і при замірях напруги напруга була на акумуляторі ще 12,8 вольт. Тобто я повністю їх не розряджав. Далі ми одягаємо верхню кришку, де вже завчасно наклеєний світлодіодна КОБ-матриця на 8 Вт. Струм споживання її складає при 12 вольтах 750 мА. Тобто буде таке додаткове освітлення під час відсутності напруги. Все, гвинти ми закручуємо, ніжки, як ви бачите, теж вже встановлені. І, звісно, закручуємо панель верхню. Все, гвинти вже підігнані, прес-шайби. Все, корпус у нас вже готовий. І давайте перевіримо. Ось такий вигляд має спереді вольтметр. Як ви бачите, є контроль напруги самої батареї XT60 для зарядки або для потреб ще можна використати. І давайте перевіримо, як світить у нас ліхтар. Світить він доволі таки якісно, потужно, але в подальшому я поставлю ще додаткове охолодження, тому що матриця дуже сильно гріється. Щоб не поплавило пластик, будемо ставити алюміній. Ось так виглядає весь корпус зверху, знизу, збоку і спереді. Як ви бачите, вийшло доволі таки симпатично.
Далі я прийшов додому, під'єднав до котла. Ось у мене інвертор Вольт Польська, стабілізатор. І зараз світла немає, під'єднав я до акумулятора. Напруга на акумуляторі, як ви бачите, складає 13,2 вольта. Все, котел у нас працює. Зараз під'єднана ще паралельно лампа до інвертора. І давайте перевіримо, як світить ліхтарик. Як ви бачите, ввімкнули ліхтар, він світить доволі таки якісно. Як ви бачите, на самої кухні світла достатньо, тобто буду користуватися. Якщо вам сподобалося, друзі, можете повторювати, робити і насолоджуватися. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.